Вітаю і хочу поділитися з вами думками стосовно такого питання, яке задають багато знайомих мені, моїм е- побратимам. Та й взагалі я думаю, що це питання наразі в нашому суспільстві досить актуальне. Що робити прямо зараз людям, які планують або думають, що їх можуть мобілізувати? Це можуть бути хлопці, дівчата, хто хоче піти. Ось. Е, окрім того, що, як всі свідомі українці роблять, це працювати, е, сплачувати податки, е, приносити користь своїй країні, за можливістю донатити. Е, прямо зараз можна вже починати потрошку готуватися. Е, який план? Да? Конкретного плану в мене <laughs> немає, але є деякі пункти, які ви можете використати так чи інакше для себе. Гвалтувати себе не потрібно, але приділяти трошки часу е, піде на користь. Е, повірте мені, це дуже важливо. Е, бо не завжди є хороші інструктори, є досить часу для тренування, тому краще, якщо у вас ця база вже буде. Отже, про що я? Про перше, це тактична медицина. Тактична медицина – це надважлива річ. Насправді, тактична медицина – це базис для кожного бійця. Будь ти піхотинець, будь ти е, пілот, будь ти розвідник, артилерист тощо. Вона не дуже складна. Зараз у нас е, популярний і е, західний е, протокол МАРЧ. Він складається з декількох пунктів, чотирьох. Вони досить, досить прості для розуміння, і їх кожен у змозі вивчити. Є досить багато гарних е, навчальних матеріалів цього приводу, є переклади американських туторіалів з цього питання, є е, непогані відоси, зняли наше ес бе у, досить непогані, по яким можна хоч мати уявлення. Я вам не кажу всі ці етапи проходити, але хоча б е, подивитись це обов'язково. Можливо, передивлятись раз там на якийсь період, раз на... Я б дивився перші два-три рази, мабуть, з інтервалом у два тижні. Потім можна вже <laughs> раз в місяць-півтора повторювати. Ви не повірите, але я навіть після року війни Постійно в голові про, про, прокручую цей алгоритм марч, і все, що можу, з побратимом ми відпрацьовуємо. Що можете відпрацьовувати ви самостійно? Ви, в принципі, можете проходити весь матеріал, весь алгоритм, який є, самостійно, з побратимом, з товаришем, в офісі, з колегою, як завгодно, якщо є такі ентузіасти. Це надзвичайно важливо. Прошу почути мене. Це важливо. Медицина – це дуже важливо. Це зберігає життя, здоров'я, кінцівки, все що завгодно. Медицина – це базис. Отож, марч. І я би запропонував, щоб не дуже, якщо ви не хочете дуже там напружуватись, вантажувати, обвантажувати себе цими знаннями, у вас там небагато часу, то хоча б купіть собі якийсь будь-який китайський турнікет, копію ката, кет, Ген шість, Ген сім, здається, є копії. Вони хрінові, їх не можна використовувати, ну, не раджу використовувати в бойових ситуаціях при реальному пораненні, але для тренування досить непогана річ. Купити собі один, два і просто тренуватися, накидувати їх. З петлі, з положення, коли він просто розпущений, зі стрічки. Нормативи накладення собі турнікету – це тридцять-сорок секунд. Найкраще, якщо у вас буде виходити, а я думаю, що якщо ви будете тренуватись хоча б двічі на тиждень, три-чотири рази кидати собі турнікет, це досить банальна річ. Поставили собі каву варити, накинули два рази турнікет собі. Чи попросили дружину, товариша, дівчину, з ким ви мешкаєте, батьків, сказати кінцівку. Просто вони вам кажуть кінцівку, і ви починаєте її собі затискати турнікетом. Тут є деякі моменти, новачкова помилка, що кінцівку, яку попали, да, вони починають собі допомагати цією кінцівкою рухати. Це медвежья услуга на російською це буде. Тому намагайтесь не підігравати собі цією кінцівкою. Ми вважаємо її паралізованою. Вона, якщо це рука, вона як пльотка висить. Це вам допоможе, бо якщо ви собі будете підігравати в навчанні, то потім ну, ніякого сенсу з такого навчання не буде. Бо якщо це реальне кульове поранення, воно може попасти в тканини, і у деякі тканини, <laughs> сухожилля російською називаються, і ви не будете рухати її. І вам буде досить складно, бо ви звикнете до того, що ви її собі підіграєте, допомагаєте. Ось, це стосовно тактичної медицини. Друге, Друге – це фізичне навантаження. Я вам не пропоную робити там, тягати супервіса в залі робити. Пропоную лише банальне кардіо. Зараз вже тепліше, можна розпочинати потрошку бігати, якщо ні, то можна в спортзалі бігати. Але фізична витривалість – це також базис піхотинця. Якщо в тебе немає сил добігти, пробігти, просто ти, ти не зможеш виконувати свої функції. Це те, на чому базується твоя, твоє життя, залежить від того, як швидко ти бігаєш. Це без жартів. Треба бути витривалим, бо, бо е, війна, вона вимотує, армія, вона вимотує. І ви повинні бути заряджені. У вас повинно вистачати вашої енергії. І якщо ви там рік сиділи в офісі на стулі і ви прийшли потім в армію, ви думаєте, що вам буде нормально або легко, то ні. Бо це переміщення, це вантажі, ви власні, власні речі будете переміщувати постійно, щось десь завантажити, розвантажити, Б К приїхало, щось десь підтримати, копати, копати, копати будете обов'язково, десь щось пиляти. Ну, це дуже така виснажлива робота, особливо для піхотинців. Якщо піхотинці, то це дуже виснажлива робота. Тому е, зарядочка, руханка ранкова, кардіо. Якщо є бажання, можете працювати там зі штангою, підіймати важке. Але головне, щоб ще й дихалка могла, щоб ви могли бігти в тому спорядженні, яке на вас буде, там рюкзак тридцять кілограмів та спорядження ще на десять, щоб ви могли рухатись в цьому там сім-десять кілометрів в досить е, високому темпі. Ось. Третє, про що хотів поговорити, це про спорядження. Дуже раджу, поки ви маєте час, трошки порозбиратися, повивчати спорядження. Що таке плитоноска? Чим вона відрізняється від бронежилету? Що таке варбелт і що таке ер пе ес, чим вони відрізняються, які вони бувають, які види захисту є там, типи, там, сталева кераміка, ПЕТ, так називаємо високомолекулярний поліетилен, кевлар, як це комбінувати е, грамотно і як е, цю розвантажувальну систему зробити на собі. Це досить важливо. Якщо цікаво, можливо, я розповім у наступних якихось роликах, якщо буду мати час, а у вас буде бажання це слухати від мене. Але і без мене є досить компетентні думки на Ютубі. Як збирати спорядження, як задачу, якщо ви хочете якісно, дійсно воювати. Ви можете піти в З С У, вам видадуть нормальну форму, нормальні берці, якийсь бронежилет, це вже як, як повезе. І е, далі все на ваш розсуд. Підсумки вам потрібно буде купляти в будь-якому е, випадку, які системи е, ви будете носити на себе розвантажувальні, чи це лівчик буде, там, чи стріг так називаємий, чи це щось буде інше. Тому е, я би радив вам е, вже зацікавитись цим питанням, розбирати, щоб ви потім, ну, не стресували з того питання, що ви не розумієте, що вам зараз робити, бо вам дали чотири магазини до А К Му, автомат і бляха три гранати, і ви не знаєте, що з цим все робити, і розпихувати це по карманам. <coughs> Отож, третє – це спорядження. Четверте. Я радив би вивчати топографію. Я е, оці ці пункти, що я кажу, я не кажу там ставати академіком, але якісь базові речі, що таке азимут, як він рахується, чим відрізняється азимут від дирекційного кута, як працювати з компасом, е, як е, вирахувати зріз висот там, е, з точки А в точку Б, деякі перепади, де вас буде видно, де не видно. Це також дуже, дуже, дуже важливо. Всі зараз там типа кажуть, що у нас сучасна війна, у нас є планшети, у нас є джі пі ес, ніхіра, на нулі джі пі ес немає майже ніколи. Ось планшети б'ються, губляться з собою, на собі його банально тащити хірово. Можуть бути неточні карти в кропиві, наприклад, ну, будь-що може статися. Тому варто розуміти, навіть щоб з картою в планшеті працювати, треба розуміти, що ви робите. Тому базовий курс топографії, якийсь нескладний армійської, я би радив всім опанувати. Це також може стати дуже-дуже в нагоді. Дуже в нагоді. Банально, якщо ви там десь помітили якусь там, ну, ну, кейсів зараз можу приводити дуже багато, де топографія реально може стати в принагоді. Дуже при нагоді. Що ще? Хто водить, тому е, бажано, бажано, да, навчитися контраварійному водінню, то, що називається екстремальному водінню, бо водіння там напередку буде таке нелагідне. Це е, на межі <coughs> швидкостей, на межі е, здорового глузду, і дороги дуже погані. Тому треба, якщо ви, е, вам це подобається, ви вмієте керувати авто, ви водите, то е, покращити свої навики. Я не знаю, може на курси якісь контраварійного, чи поцікавтесь. Я не знаю просто, чи є таке, але це дуже бажано мати гарні навики водія, якщо ви за кермом. Просто водій, який вміє там на автоматі, автомат взагалі не підходить.
Бо вісімдесят відсотків, що у вас буде машина на ручки. І е, треба вчитися, якщо ви хочете е, бути корисним в якості водія. Ось, е, що ще, поки тут, то можна вивчати дрони. Я думаю, що в найближчий час цивільні саме дрони, такі як Mavic, які можна вивчити, да, там Mavic три, Аутелка, вони вже будуть ставати не, не зовсім ефективними на більшості ділянків, ділянок фронту. Дуже вже пристосувались наші вороги до нього, ми вже <laughs> пристосувались до їх мавіків, всі знають, як їх глушити, чим їх глушити, ну, РЕБ там працює майже постійно, якщо це активна бойова фаза, там він радше не працює, ніж працює. Але е, ви можете використовувати його для себе, е, коли ви кудись рухаєтесь, ви можете підняти його, продивитись буквально на кілометр-два попереду себе, чи подивитись за будинком, що там коїться, щоб не відправляти людину ногами, очима туди дивитись, да, наражатись на небезпеку. Ви можете підняти птаху. Є ситуації. Краще знати, ніж не знати керування цивільними дронами. Це дуже прості речі, які можна там витрачати буквально по, я не знаю, може сорок хвилин, сорок п'ять-п'ятдесят на тиждень, і опанувати це буквально за декілька місяців. Все те, що я вам казав. Це тактична медицина, це займатися фізичною підготовкою постійно, цікавитись спорядженням, вивчати топографію, контраварійне водіння і дрони. Наразі це от все, що мені прийшло на думку, що би я порадив людині, яка е, розглядає перспективу е, вступу в З С У та в інші військові е, формування нашої країни.